Село Довге Гірське, Дрогобицький район. Посеред лісу з висоти одинадцяти метрів спадає вода. Над водоспадом краєвид не менш захоплюючий. Цивілізація поруч. До центру села тут якихось півгодини пішки. Охочих побачити водяну стіну щороку збільшується. Особливо гарно навесні, коли струмінь води найпотужніший. Водоспад називається Лазний, від слова «лазити». Це притока річки Стрий. От тільки умови довкола водойми не найкращі. Відтак інфраструктуру поруч із водоспадом обіцяють усіляко покращувати.
Облагородити цей оглядовий майданчик, провести розчистку, щоб можна було бачити ті ну, дерева, які сухостої, прибрати, щоб був кращий огляд тих. Зробити безпечнішим доступ до водоспаду Лазний з двох сторін. Тут є нижній і верхній підхід. Крім того, облаштувати по ходу маршруту місця відпочинку для відпочиваючих і для туристів.
На все про все необхідно півмільйона гривень. Залучати бюджетні кошти лісівники не планують.
Потрібно багато коштів, і ми хочемо залучити якийсь міжнародний грант для того, щоб це перетворити на і включити цей маршрут в путівник туризму. Також на цьому на цій території цього села знаходиться ще Гора Небесної Сотні і декілька криївок, які тільки нещодавно знайшли. Ми теж хочемо включити їх в цей маршрут.
Про цю місцину є багато й інших цікавих історичних фактів, які місцеві планують розповідати туристам.
Це село мало бути затоплено, і на території цього села мала бути гідроелектростанція. Його так називали умовно Карпатське море. Але Радянський Союз розпався і, відповідно, весь проект зупинився.
Лісівники сподіваються, за рік-два територію довкола водоспаду не впізнають. Vitalii Kovela, Юрій Маковецький, програма «Очі».